Багато років разом росли через кілька хат. Він був такий добрий, завжди <laughs> відзивчивий. Хороший хлопчик. Звісно, давно не бачилися, бо, знаєте, і женилися, і замуж повиходили, і якось розбіглися так. Батьків бачила частіше, здоровалися, так питали друг про друга. Ну, не знаю, він хороший дуже був людина.
З початком повномасштабного вторгнення став на захист нашої батьківщини, пішов воювати. Ну, практично він з хлопцями, коли мав змогу, бо з багатьма служили, підтримував зв'язок, коли міг говорити, так спілкувалися. Його можу характеризувати тільки з позитивної сторони. Гарний товариш, гарний друг. Всі підлеглі, які в нього були, він був начальником чергової варти, його характеризують тільки з позитивної сторони. Золоті руки, він майстер на всі руки, все міг зробити, поремонтувати. Дуже, дуже шкода, що ми його втратили.
Надзвичайно смілива людина. За ним люди завжди йшли вперед. Потім він перейшов так само за мною в мінометну батарею. Він був командиром відділення в мінометній батареї на 120 мм. І в новий колектив, але він так само легко влився в цей колектив. За ним люди пішли і, на жаль, таких людей небагато. Він був вже людина не молода, але він завжди казав, що все повинно триматися на таких, як він. Дуже шкода таких втрачати людей. Це достойні, це справжні герої. Він своїм тілом прикрив остальних людей, його розрахунок вижив.